Привіт-привіт! Усім доброго ранку! Вмикайте камери, ви наші супергерої. Субота, вихідний день, а ви вже прокинулись і готові займатися. Як ваш настрій? Показуйте, все ок? Чи ще так собі, ще не впевнені? Так, супер, які ви круті! Усіх уже все ок. Так, Ольга Гарасюк, а бачу хлопчика. Давай знайомитись, як тебе звати?
Ваня.
Іван і Женя? Можеш повторити, будь ласка?
Иван.
Ага, Іван, дуже приємно. Так, ще у нас долучаються наші користувачі, і ми будемо розпочинати наш бадьорий ранок. Готові? Тоді передаю слово пані спікеру, пані Дар'ї, і розпочинаємо.
Клас, рада вас всіх бачити. Всім доброго ранку. Так, може хтось не прокинувся, то зараз трошки розрухаємося і прокинемося. А, можете поки сідати. Перші вправи будемо робити сидячи, потім, коли треба буде встати, я скажу. А, зараз дивіться, хто сидячи, хто стоячи, руки в боки. Стараємось плечі не напрягати, плечі у нас розслаблені, спина рівна. Починаємо рухати головою. Робимо один нахил в праву сторону, другий нахил в ліву сторону. Угу. Да, при цьому плечі не піднімаємо, плечі у нас опущені. Да, клас, давайте починати, треба зробити двадцять разів, я буду рахувати. І старайтесь так зі мною, щоб ніхто не спішив, ніхто не сповільно не робив. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас. Продовжуємо рухати головою, повертаємо підборіддя в праву сторону, через низ переводимо підборіддя в ліву сторону. Угу. Таких також треба буде зробити двадцять разів. Не поспішаємо, я буду рахувати, старайтесь робити під мій рахунок. Давайте, повернули голову. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре. Далі дивіться. Треба буде порухати плечима. Рухаємо ними вверх, заводимо назад і опускаємо. Угу. Да, таких десять разів. Так само під мій рахунок. Починаємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер будемо робити трошки по-іншому. Заводимо плечі наверх, вперед і опускаємо. Угу. Такі напівоберти будемо робити. Також десять повторень. Починаємо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас є. Зараз будемо рухати руками, але будуть відчуватися також і плечі, що вони розминаються. Зводимо ручки перед собою. Треба буде зробити круговий оберт наверх і опустити вниз. Угу. Да, клас, бачу, що у вас виходить. Давайте десять разів, так само під мій рахунок. Підняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два разочки. Дев'ять, десять. Добре, клас, є. Наступна вправа, трошки назад відійду, щоб ви побачили, як її робити. Дивіться, руки ставимо в сторони, праву долоню наверх, ліву долоню вниз.
Да. І потім міняємо навпаки. Тобто у вас прокручуються долоні. Старайтеся долоні викручувати прямо по максимальній амплітуді і туди, і назад. Але е, одна із головних умов, коли прокручуємо долоні, щоб не було ось такого, дивіться, аж ось такого, коли плечі аж виходять вперед. Плечі на місці, ви всі залишаєтесь на місці своїм тілом, прокручуються тільки руки. Угу. Треба буде зробити шістнадцять разів. Я буду рахувати, старайтеся робити під мій рахунок. Давайте ручки в сторони. Одну долоню розвернули наверх, іншу вниз. І прокручуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, два рази, п'ятнадцять, шістнадцять. Клас, є. А ну що, плечі трошки розім'ялися? Відчули, да? Бо в мене так гарно розігрілись. Добре, далі треба буде встати. Угу, давайте, давайте встаємо, так? Е, руки в боки, е, ноги ставимо приблизно на ширині плечей. Одну ручку опускаємо вниз, заводимо в сторону і робимо невеличкий нахил. Але нахил робимо не за рахунок того, що таз виходить в сторону, а саме нахил корпусу в сторону. Тобто е, ноги і ваші стегна залишаються на місці, щоб не було таких, як ведмедики роблять. <laughs> Да, так не робимо, тільки нахиляємо корпус. Якщо комусь незручно, можна ножки поставити поширше. Будемо робити по десять разів на кожну сторону. Так, одну ручку в сторону, спинка рівна, лопатки звели. І починаємо. Один, опускаємо руку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Клас. Так, тепер робимо те саме іншою рукою. Ручки в сторони, спинка рівна, лопатки звели, не горбимось, розрівнюємось, ручку опустили і поїхали. В другу сторону десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще разок. Десять. Трошки затягнулись. Добре, є. Наступна вправа також стоячи. Ноги ставимо поширше, так, щоб ви змогли доторкнутися до підлоги. Угу. Да, дивіться, зараз кожен раз будемо, верніше, не так, будемо робити нахили, і кожен раз після кожного нахилу будемо підніматися наверх. Угу. Щоб ви не губились сильно. Лівою рукою зараз тягнемось до правої ноги і піднімаємось наверх. Сюди. Дотягнулись, піднялись. Дотягнулись, піднялись. Коліна не згинаємо, спинку стараємося тримати якомога рівніше, щоб не було отаких кривих спин. Добре? Якщо ви не дотягуєтесь до ноги, це нічого страшного. Головне просто, щоб ви відчули, що у вас порозтягуються ножки і розімнеться вверх вашого тіла. Угу. По десять разів робимо на кожну сторону. Спочатку лівою рукою до правої ноги, а потім поміняємо. Кожен раз піднімаємось. Так. Готові? Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас. Є. Тепер на другу сторону будемо робити правою рукою до лівої ноги. І так само кожен раз піднімаємось. Готові? Добре, давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два разочки. Дев'ять, десять. Да, єсть. Клас. І тепер двома руками будемо нахилятися всередину. Ноги стоять так само, стараємося коліна не згинати. І, як в попередніх вправах, кожен раз піднімаємося нагору. Так. Якщо готові, давайте починати. Так само під мій рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще раз. Десять. Є. Добре. Тепер ноги ставимо разом. Зараз будемо піднімати коліна і отак от руками торкатися одна одну під коліном. Можете хлопати, якщо вам так зручно буде. Таких треба буде шістнадцять разів зробити. Стараємося, коли піднімаємо ногу, не дуже нахилятися, а просто вище піднімати ногу. Добре? Нога може бути зігнута в коліні. Так, якщо готові, то давайте. шістнадцять разів під мій рахунок. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Які всі старанні. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Добре, є. Наступне, наступна вправа. Спочатку будемо робити на одну ногу, а потім вже на іншу. Дивіться, вам треба буде встати на коліно, спертись руками об підлогу, одну ножку винести в сторону і намагатись підняти цю ножку. Ви можете перевалюватись на руки, якщо е, вам важко буде піднімати ножку. Да, клас. Робимо по десять разів на кожну ногу. Приготувались. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази, дев'ять, десять. Клас, є. Те саме робимо на іншу ногу. Одну ногу залишаємо на коліні, ручки ставимо вниз, другу ногу виносимо в сторону і так само робимо десять підйомів. Так, давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, єсть. Далі залишаємося на підлозі. Зараз я перегорну собі коврик.
Так. Стаємо на коліна і на долоні. Вам треба буде піднімати одну ножку. Спочатку будемо робити десять разів на одну ногу, потім на іншу. Тобто посеред вправи ножку не змінюємо. Добре? Як це виглядає? Стаємо, ножку підняли, опустили. Підняли, опустили. І так по десять разів на кожну ногу. Спочатку давайте, наприклад, з правої почнемо. Стаємо і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Зараз робимо на іншу ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Залишаємося в тому самому положенні. Зараз я собі трошки перегорну коврик назад. От, залишаємося в тому ж положенні. Стаємо на коліна і на долоні перед собою. Зараз дивіться уважно. Так само будемо робити десять на одну руку, десять на іншу. Дивіться уважно, що треба робити. Беремо ліву руку, просовуємо її під правою, кладемо плече на підлогу і піднімаємось назад. І ще раз давайте покажу. Ліву руку під праву просовую, кладу плече і піднімаюсь наверх. Да. При всьому цьому я стараюся не відривати коліна від підлоги. Одне коліно буде хотітись а, відірвати, але ви намагаєтесь його не піднімати. Клас, бачу, хто, хто там пробує, вже виходить у всіх. Давайте, я буду починати по десять разів на кожну руку. Під мій рахунок. Поїхали. Лягли. Один. Не поспішайте. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Клас. Є. Тепер давайте те саме на іншу руку робити. Угу. Давайте починаємо. Кладемо руку і ставимо назад. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Залишаємося в тому самому положенні. Зараз будемо робити нібито продовження до цієї вправи. Згадуємо, з якої руки починали робити вправу. Кладемо її так само на підлогу. Іншу руку, долоня на долоню, кладеться отак от. Голова спирається на підлогу. І рука, яка зверху, відривається, тягнеться в стелю і назад. Так, зрозуміло? Чи ще раз показати? Зрозуміло, так? Да? Показати ще раз, так? Да? Так, встаємо.
А давайте ще раз.
Дивіться, встаємо, ручку кладемо на підлогу, як в попередній вправі. Іншу руку ставимо наверх. І верхня рука, яку ми тільки що поклали, піднімаємо її в стелю і назад. В стелю і назад. Нібито ми робимо просто отакі рухи, але просто лежачи на підлозі. Так, бачу, що виходить у тих, хто вже пробує. Давайте зараз по, по, по ходу діла розберемося. Ручку кладемо на підлогу, долоня на долоню і починаємо робити по десять разів. Один. І поклали руку. Два. Поклали руку. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Два рази ще. Дев'ять. Десять. Є. Обережненько піднімаємось. Так, клас. Добре. І те саме робимо на іншу сторону. Вже другу ручку кладемо е, під низ цієї. Ось ми кладемо її на підлогу. Плече поклали, голову також поклали для того, щоб шия не затікала. Поклали долоня на долоню і піднімаємо верхню руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Піднімаємось обережненько.
Так, а ну зараз невеличка діагностика тіла. Порухали плечима, порухалися трошки в сторони, порухали руками, вперед, назад, руки в сторони, порухали трошки ліктями, трошки понахилялися. Добре. Так, а ну, як у кого справи? Всі прокинулись після такої руханки? Чи повтомлювалися вже? Да?
Усі прокинулись, вже все супер.
Супер. Клас. Хочу сказати, що ви великі молодці. Сьогодні вправи були такі нелегкі, треба було ще подумати перед тим, як їх робити, але всі справились. Я дивилась на вас, як ви робили, всі молодці. Так що сьогодні можна вважати ранок супербадьорим.
Так, дякуємо пані Дар'ї величезно. Вмикаю вам мікрофончики. Давайте побажаємо один одному гарного дня, вихідного і побіжимо.
До побачення.
Усім до побачення!
Гарного дня вам всім.
До побачення. До побачення.
До побачення.